Вітаю всіх! Знову ж таки, Залужний заявив, що війна може тривати до 2034 року. Мені ви про це пишете, Боже, любі мої. Не набридло ще це все читати. Ну, правда. Дивимось. Увага! Дивимось розклад до кінця, тому що війна, бойові дії і обстріли – це три різні категорії. І так, війна в Україні триватиме до 2034 року. Саме війна. Війна. Так, але знову ж таки, четвірка жезлів – це відповідь так, але знову таки не в тому вигляді, в якому є зараз. Трішечки в іншій інтерпретації буде. Беру колоду воїнів. Війна в Україні триватиме до 2034 року. Так. Сила. Так. Це зрозуміло, що вона триматиме. За рахуванням територіального повернення територій цікавитиме шістка кубків, розумієте? Через території. Це війна. Та сама війна, про яку мова загальна картина. Повністю. Тут немає питання про бойові дії. Я хочу зауважити. Тут мається повністю загальне. Ось. А тепер давайте окремо дивитись бойові дії. Окремо. Бо в нас була війна, АТО була, але там не було активних бойових дій. І люди жили досить нормально. А казати про іншу Україну так взагалі зашибісь. Тепер. Бойові дії в Україні, активні бойові дії, вибачаюсь. Бойові дії будуть, тому що буде лінія фронту. До речі, активні бойові дії триватимуть в Україні до 2034 року. Активні бойові дії з наступами. Ні, не будуть вони тривати до 2034 року. Не буде активних бойових дій. Ні. І ще раз ні. Воно перейде в тягучку. От це, про що я і кажу. Не буде їх активних. Тупік буде, оце дві сторони буде і все. Не буде активних. Домовляться, любі мої, домовляться про це не буде. Чому війна? Тому що окупація буде території, буде питання, як їх повернути. Все. А активних бойових дій не буде. Одне і те ж саме роблю. Знову таки. Що б там не казали, це готують тих, хто хоче повернення додому, території. Це оцих готують. Не нас. Зрозумійте це нарешті.